Так, а, в нас є підігрів сидіння, але немає вентиляції, так?
Так, в цій комплектації два ве де топ е, у нас е, підігрів є передніх і задніх сидінь. Е, вентиляція доступна в комплектації чотири ве де топ і ультра. Але вже у нас є підігрів керма, що, в принципі, для такої комплектації досить непогано в такому ціновому сегменті.
Так. Кермо, як у всій Toyota, гріється лише ось ця частина чи повністю?
Е, об'єктивно ще не знаю, тому що не тестували, а влітку він, він не вмикається. Тобто,
Тобто, якщо я зараз його
да, да, да.
примусово, не авто, а примусово.
Ну, давай проведемо експеримент, но...
Трохи зачекаємо. Це сонце нагріте там.
Так. Ну, бачиш, розумні, вони вже з термодатчиками, тобто бачать, що зовнішня температура е, плюсова, і вона не включає е, тобі підігрів керма.
Хтось скаже, що це мінус, що хотілося б регулювати це, але це, мабуть, плюс. Бо якщо ти забув, а це підігрів, і він впливає також на заряд батареї, яка може, в свою чергу, змінити кількість кілометрів.
Та, все ж це, все це зроблено для заощадження ресурсу батарейки.
Так, і це добре. Тому ми його вимикаємо.
Я думаю, в, в авторежимі, який доступний і для підігріву керма, має коректно досить працювати.
Так, а вічливий поворотник?
Трьохкратний.
Є, трикратно. Ну, заднім ходом на ній їздити – це справжнє задоволення. Плавно йде, добре рулиться, і нема такого, що вона прям хоче кудись там влі-, да, вліво-вправо, як на деяких автомобілях.
Не тікає, да? Та-да.
Тобто нема такого, вона контрольована. О! Оце правильне слово. Вона просто контрольована.
Ми зараз їдемо на комплектації машинці комплектації два ве де топ. Це у нас максимальна комплектація для переднього приводу, яка доступна. По ємності батарейки ця машинка обладнана батарейкою сімдесят один і чотири кіловати, батарейка трьохсекційна літіона. Запас ходу заявлений у неї шістсот п'ятнадцять кілометрів. На передньому приводі, на повному приводі машинка заявлений розхід у неї, запас ходу заявлений п'ятсот п'ятдесят кілометрів, а це через те, чому, тому що на повному приводі два електродвигуна у нас.
І маса там більше виходить, ну, за рахунок тих двигунів.
А, так, так, але насправді не дуже маса змінюється. До речі, маса ось цієї, багато хто питає, дві тонни, так, а, Перший поворот праворуч. По комплектації в два ве де топ у нас вже доступно камери триста шістдесят. У нас вже є підігрів керма, підігрів передніх і задніх сидінь. У нас є безключовий доступ, у нас є панорама. З асистентів у нас вже є Distronic, адаптивний круїз-контроль, тобто є система утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків і система розпізнавання пішоходів.
Пішоходів тільки спереду чи ззаду, коли виїжджаєш з парковки, теж є.
І так, і спереду, і позаду, да, камери це все розпізнають, розпізнають рух, і машина автоматично гальмує. Панорама цільна, не відкривається. З мінусів комплектації для два ве де топ скажу, що тільки їй не вистачає електроприводу багажника, але все інше для комфортного використання автомобіля, в принципі, все це є. Навіть трошки більше. А по кол-,
І все це комплектація за...
а, а, на сьогоднішній день актуальна ціна на замовлення двадцять дев'ять п'ятсот.
А якщо авто вже в Україні?
А, від тридцяти п'яти, теж в залежності від комплектації. Щодо колес, в базовій комплектації вісімнадцять колеса, вісімнадцятий радіус. В комплектації чотири ве де топ, це четверта з п'яти комплектацій, теж вісімнадцять. А в комплектації чотири ве де Ультра вже будуть двадцяті колеса. Про такі речі, як датчик світла, датчик дощу, датчик тиску в шинах, ну, я вже не говорю, це вже базові речі на сьогоднішній день, які є у кожній сучасній машині. Там,
Датчик в шинах він лише показує, що є проблема з шинами, чи на кожне колесо окремо можна тиск подивитись?
на кожне колесо окремо, якщо не помиляюсь. Давай перевіримо.
А де це можна подивитись?
Це треба буде в менюшку зайти, але, наскільки пам'ятаю, ми дивилися, саме датчик стоїть. Не а бе ес-кою щитує кількість обертів, а саме датчик.
Угу.
Щодо світла, в машині вже лед освітлення і ближнє, і дальнє з функцією автоматичного перемикання дальнього.
Е, протитуманні фари?
Немає.
Немає. Ні задніх, ні передніх.
Задні є.
А, задні.
Та, задні є. Передньої немає.
Опційно доставляти можна?
Передню?
Так.
О, ти знаєш, я не бачив на жодній комплектації, на рендерах, на презентаціях будь-яку комплектацію з передніми протитуманними фарами. Тому мені здається, що напевно ні.
Омивач фар тут є?
Ні.
Ні.
Це добре, хтось скаже.
Да, бо не буде умивайка вилітати, як е- з відра. Бо багато ж людей відключають просто, вплоть до того, що там виймають перезапобіжник, щоб не працювало.
Так. Так. Е, ще помітив таку річ, ось рекуперація. Е, коли просто кидаєш педаль газу, ну, акселератор в цьому випадку, то вона більш така, ну, клює, сильніше сповільнюється, аніж в звичайному режимі. Тобто можна гратися як, ну, швидкість керувати без педалі гальма, взагалі самою рекуперацією їздити.
Так. Тут ліворуч, о, до речі, у нас зараз буде класна можливість е- динаміку спробувати.
Да, з таким трафіком. От, пішоходи нам мають підіграти трошки. Давайте, давайте, чуваки, погнали.
Вони прям почули.
О!
Їде. Чорт, вона їде.
Їде, чорт, вона.
<laughs>
Ну, прискорення таке. Кайфове, якщо підібрати правильне слово. Втискає в крісло.
При цьому
Приємне відчуття.
шумоізоляція, як на мене, на рівні. Ми їдемо сімдесят, да, розганялися, і при цьому
Так. Е, чутно цей характерний гул електромотору, але він лише додає шарму до цього всього. І ось це сповільнення. А коли на рекуперації він сповільнюється, він вмикає ці стоп.
стоп-сигнали так.
От тут класно виїжджати ось ці повороти, десь вискакувати в полосу, тому що прискорення, а він тупо зрізав через той. Це виріжемо.
<laughs> Ні.
Покатались чудово, але, як завжди, мало, бо хочеться здобути трошки більше досвіду з електрокарами. І для цього ми будемо тестувати як bz чотири ікс, так і інші електромобілі. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наші випуски. А зовсім скоро ж в наступному випуску ви побачите порівняння рав чотири та bz чотири ікс на підйомнику. А на сьогодні все. Ставте вподобайки і до зустрічі у новому відео.